Привіт! Сьогодні я хочу трошки розказати про свій новий комп'ютер. У мене є різні комп'ютери, і Linux, і FreeBSD, і Windows. От маковського комп'ютера не було. І нещодавно на інтернет-барахолці eBay я побачив цей лот. Дуже недорого, двісті п'ятдесят з чимось доларів. дві тисячі сімнадцятий рік, як для маковського комп'ютера майже новий. Звичайно, вони працюють десять років і ніяких відчутних проблем не буває, звісно, якщо все працює. Ось цей інтернет-лот на eBay. двісті п'ятдесят сім доларів двадцять п'ять центів. Apple iMac дві тисячі сімнадцять, вісім гігабайт пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт S S D. Не так, щоб щось видатне, але можна робити багато задач різного плану. Але я так подумав, що ситуацію можна покращити з цим комп'ютером. Придбав тридцять два гігабайти оперативної пам'яті і Western Digital S S D на один терабайт. Перед тим, як купувати цей комп'ютер, я перевірив, що тут є можливість апгрейда, так, тому що не всі Apple комп'ютери допускають заміну оперативної пам'яті чи S S D. Часто Apple любить запаяти всі чипи прямо на пла-, материнську плату. Але дана модель якраз допускає заміну і оперативної пам'яті, і S S D. Деякі ці моделі йдуть не з S S D, а SATA, і в цих моделях може бути відсутній роз'єм ем два для S S D повністю. Так що, якщо будете шукати, дивіться уважно. Також рекомендую дуже уважно вичитувати опис лоту, тому що багато продавців стараються подати таку інформацію, щоб запутати покупця. Я бачу, наприклад, подають дату випуску операційної системи, так звучить, ніби це дата випуску комп'ютера. Будьте уважні, бо сам комп'ютер був той, що я бачив, дві тисячі десятого року. дві тисячі сімнадцятий рік, це значить, що він ще зможе пережити зо два апгрейда, major upgrade операційної системи. Кожен major upgrade ще може прожити десь два-два з половиною роки. Так що, я думаю, цього комп'ютера безпечно можна використовувати п'ять, навіть сім років.
Це так, якщо можете розрахувати свій бюджет. Ну і все одно, Apple комп'ютер за двісті п'ятдесят доларів — це дуже недорого. Такого віку, мається на увазі. В цих комп'ютерів дисплей приклеєний до корпуса. Вони використовують щось подібне до двохсторонній скотч. І щоб достатися до внутрішньої частини комп'ютера, треба його вирізати. Для цього я використаю такий спеціальний інструмент, схожий на ножик для піци. Тут є коліщатко, яке можна вставити по краю дисплея і обійти контур повністю обережно. Треба бути дуже обережним через те, що особливо в цій частині, де камера, тут елементи розміщені дуже близько до краю, десь, можливо, до п'яти міліметрів. Це одне, а друге, що екран скляний, і це чорне покриття — це фарба. Якщо ви будете використовувати щось більш жорстке, як цей пластиковий інструмент, він може подерти вашу фарбу. Так що треба бути уважним. Так, пацієнт у нас на операційному столі. Я знизу підпер такими блоками спинки, для того, щоб воно було на одному рівні і не шаталося. Спеціалісти, які це часто роблять, так і рекомендують. Ну і припустимо до, приступимо до вирізання екрана. Сам по собі процес не має бути надто складним, але побачимо. Можливо, будуть якісь сюрпризи. Відчувається місце, де камера знаходиться. Ось так екран уже фактично від'єднаний. Можна буде його обережно зняти. Ось тут всередині дисплей під'єднаний за допомогою цих двох кабелів з самого краю материнської плати. Зараз спробую їх від'єднати дуже акуратно.
Ух! Після довгих обережних зусиль екран вдалося від'єднати. Поставлю поки що його десь збоку. Потім екран я зможу приклеїти назад за допомогою такого набору клейких двосторонніх скотчів. Недорого можна купити в інтернет-магазині. Так, тепер нам треба зняти материнську плату. Тут треба дати зауваження, що треба бути дуже обережним ось цим ось блоком живлення. Справа в тому, що Apple не використовує тут розрядні резистори біля цих великих електролітів, які заряджаються до високої напруги. І ці конденсатори можуть тримати заряд протягом місяців з напругою достатньо, щоб встановити загрозу для життя. Так що майте це на увазі. Материнська плата вільна. Ось такий вигляд з протилежного боку. Це пам'ять, яку я заміню. І тут S S D, який я також заміню. Досить цікавого вигляду. Вже бачу, що S S D має нестандартний роз'єм, чисто епловський. Звичайний M два з ключом M сюди не підходить. Так, я думаю, що настав час провести деяку роботу над помилками. Хочу прояснити, якщо у вас, не дай Боже, склалося враження, що я професійно займаюся ремонтом iMac чи MacBookів, то це не так. Це всього лише другий iMac, який я розбираю за останні сім років.
І чесно скажу, я не читав жодного мануала, навіть не дивився відео перед тим, як це почав робити. Чисто навмання. Так що хочу показати деякі помилки, які я зробив. Можливо, комусь допоможе не наступати на ті самі граблі. Перше, ось ці два болти не треба було відкручувати, це просто кріплення цієї ноги цього монітора, а кріплення радіатора знаходиться тут, місце для болта. Це одне. Друге, ось тут є такий дуже надзвичайно тонкий шлейф, всього лише, мабуть, два-три міліметри шириною. Це до вбудованого мікрофона. Чесно признаюсь, як я знімав тут заклейку на болту проти несанкціонованого доступу, я також зачепив цей шлейф і від'єднав його. Можливо, не дуже ніжно, але він витримав. Ще, що я взнав, я таки подивився одне відео. Тут є планка спереду під низом дисплея з такими пружинними виступами, упорами. Виявляється, її можна відкрутити. Тут є в нас п'ять надзвичайно маленьких болтів, які можна викрутити і зняти цю планку. Після цього вийняти материнську плату і динамік з лівого боку чи з правого, в залежності з якого боку дивитися, стане набагато легше. І ще одна проблема. Я казав, що треба дуже обережно від'єднувати кабелі Wi-Fi, але, на жаль, тут виявилося, що один з кабелів намертво був приєднаний до цього роз'єму, і коли я від'єднав, то роз'єм відірвався від плати. Тож я знайшов подібний роз'ємчик і перепаяв новий. Не знаю, чому він приклеївся, але приклеївся. Ось такі помилки.
Так, давайте глянемо, що я тут дістав з цього iMac. Так, тут два модуля пам'яті, нібито нічого особливого. Кожен на чотири мегабайти і швидкістю дві тисячі чотириста мільйона транзакцій за секунду. Я буду заміняти на пам'ять подібною швидкістю, але об'ємом у чотири рази більше. Другий елемент, який буду заміняти, це S S D, пам'ять досить такого незвичного вигляду на перший погляд. Ми бачимо, що це зроблено на чипсеті від Samsung. У мене був і є, точніше, ще один S S D тих самих років. Я перевірив ось тут це звичайний S S D форматом з ключом M. І виявив, що точно той самий контролер і точно ті самі мікросхеми іншій периферії. Це в мене був Samsung Evo дев'ятсот шістдесят. Тобто цей маковський S S D це точно такий самий, як Samsung Evo дев'ятсот шістдесят. Різниця тільки роз'єм, як він під'єднується до комп'ютера. Тут стандартний, чи точніше сказати, поширений M два з ключом M, а тут також M два, але проприєтарний ключ від Apple. Як я буду вирішувати цю проблему, я придбав ось такий адаптер недорого. Він переводить розпіновку M два під розпіновку Apple. У мене ще є подібний один. Дивимося, який із них буде краще працювати, якщо взагалі вони будуть працювати. Я ще не знаю точно, чи цей S S D, який я придбав, Western Digital, зможе працювати в цьому комп'ютері, але я перевірю і скажу вам, що вийде. Як бачимо, в цьому новому S S D ми маємо фактично один чип, де зберігаються дані, Один чип контролера і кілька дрібних чипів, які забезпечують живленням решту схеми. Для того, щоб скопіювати дані з S S D в комп'ютер, я робив бекап, я використав такий адаптер. Тут вставляється S S D від Apple, і ми отримуємо звичайний M два S S D, який можна вставити в ваш комп'ютер. Пробую використати таку P C I Express платку. На жаль, в жодному з моїх комп'ютерів вона не запрацювала. Не знаю, в чому причина, чи проблеми з розводкою, чи проблеми з біосом комп'ютера. Комп'ютер не зміг задетектити цей S S D через цю плату. Тепер настав час все зібрати назад і подивитися, що з цього буде. Так, я встановив всі нові елементи пам'яті на плату, ці два модулі фірми A-Tech. Я вже колись їх купляв, працювали нормально. Що буде зараз, не знаю. На Apple модулі пам'яті була така термопрокладка. І зняв і переклеїв тут так само, як було в Apple, на нижній модуль пам'яті, що воно дає, не зовсім зрозуміло, але хай буде. Так, тут в мене є вже зібраний S S D. Цей від Western Digital через адаптер вставлений в роз'єм на платі. Ще в нас є роз'єм SATA. Якщо є необхідність, можна також використати один S S D в форматі два з половиною інча з SATA інтерфейсом. Тут його живлення. Ну, на, наразі такої необхідності не бачу. Можливо, пізніше. Якщо ви хочете робити таку роботу, я рекомендую подивитись відео від сайту iFixit. Вони роблять дуже професійні, дуже якісні відео, як саме розбирати різну техніку, в тому числі ці Apple iMac чи MacBook, все що завгодно. Вони покажуть кожний болтик, де викручується, як правильно викручується. Так що ви не зробите менше помилок тих, що я зробив.
Так, наступає момент істини, чи увімкнеться комп'ютер. Нажмемо кнопочку. Появилось яблучко. Що це нам каже? Що у нас хоча б половина оперативної пам'яті працює. Зараз наразі S S D повністю порожній. Почекаємо трошки. Ну ось видає запрошення вставити якийсь завантажувальний девайс. Добре, піду шукати свою флешку. Ось я приніс свою флешку. Тут інсталяція останньої macOS, яку я підготував на іншому комп'ютері. Вставимо, подивимося, що воно буде далі. Тут екран тримається на скотчі. Я ще не повністю зібрав комп'ютер, багато слідів від пальців. Так що не судіть строго. Це взагалі моя перша інсталяція macOS на голе залізо в житті. Трошки хвилююсь. Чесно, перша інсталяція. Я колись пробував робити Hackintosh кілька разів. Але дуже багато проблем з сумісності заліза. Так що я був дуже щасливий знайти такий недорогий iMac. Щось, щось запускається. Ну, таке цікаве меню. Може, комусь і не цікаве, але може цікаве. Вон так краще видно. Так, маємо можливість відновлення з якогось бекапа, інсталяція macOS Ventura, запустити Safari, Disk Utility. Думаю, це те, що нам зараз потрібно. Так, зараз це у нас звідки завантажився цей, ця операційна система на даний момент. І що ми тут бачимо? Вау! Наш S S D Western Digital Blue S N п'ятсот сімдесят один терабайт працює дуже добре. Що ми треба зробити?
Erase and Reformat. Name. Таке назвати. Називаємо iMac. Що у нас ще опція macOS? Case Sensitive. М, Добре, спробуємо case, case Sensitive, як в Linux і Unix. Master Boot Record. Хай буде Master Boot Record. Так, здогадуюсь, що можемо перейти в інсталяцію. Так, вийшли з Disk Utility. Переходимо до інсталяції. Continue. Agree. Select the disk. Цей диск. Е, треба поміняти партицію. Цікаво, після деяких пошуків знайшов, що тут, якщо взяти Erase з цього меню, то нам доступні всі опції, як на свіжий диск. iMac, Case Sensitive, Grid Partition Map. Окей. Виходимо з Disk Utility в інсталяцію. Drive. Continue. Обіцяю за півгодини закінчити. Так, інсталяція закінчилась успішно. Ось сама новенька, сама свіжа Mac O S. Перевіримо, що в нас з пам'яттю. Так, ми бачимо, що ми маємо тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R чотири. Подивимося, наскільки швидкий диск драйв. Для цього у нас є Blackmagic.
Бачимо, тест на запис показує між два і шість гігабайт в секунду. Є повільно, це різні тести. Тест на читання практично завжди показує результат, близький до трьох гігабайт в секунду. Можна буде робити якусь додаткову роботу специфічну до комп'ютера Mac. І недорого. Ось так. На цьому дуже дякую за увагу. До побачення. Побачимось іще на іншому відео.